Додаткова послуга на найбільшому цвинтарі Рівного за в'їзд потрібно платити. Чому? Пристрасті по-рівненськи. У селищі біля Рівного чоловік шукав коханця своєї дружини, спричинив стрілянину, а згодом вистрілив і в правоохоронця.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Хочете встановити пам'ятник? Платіть за в'їзд. На найбільшому цвинтарі Рівного за те, щоб проїхати габаритним автомобілем. Працівники, які займаються встановленням надгробків, змушені платити понад чотириста гривень. Чому саме так та як це пояснює адміністрація кладовища, дізнавалися наші журналісти.
Більше ніж чотириста гривень. Саме така ціна за в'їзд на кладовище Нове, що у Рівному. Рівняни, які хочуть поставити надгробок для рідних, не розуміють, чому потрібно ще платити за в'їзд на кладовище. Особливо актуальною ця проблема стає перед Великоднем, коли більшість жителів Рівного наводять лад там, де спочивають їхні близькі.
На якій підставі адміністрація кладовища Нове бере за в'їзд буса, що завозить пам'ятник, плату чотириста гривень? Переконаний, для цього цвинтар і створений, щоб люди могли поставити пам'ятник і доглядати за могилою рідних.
Та директор комунального підприємства спецкомбінату ритуальних послуг Роман Рибачок цю інформацію спростовує. Оплачується в'їзд, бо працівники, які ставлять пам'ятники, залишають після себе будівельне сміття. Тому підприємство і ввело плату, адже прибирання стає додатковою послугою.
Гроші е, оплачуються тільки задля е, виконання нами послуг по прибиранню, по благоустрою кладовищ, могил і після будівельних робіт. Тобто ми укладаємо договір замовлення з будівельниками, які здійснюють там роботу, і ми проводимо після них там прибирання, вивіз сміття і благоустрій могил, сусідніх могил, доріжок і, і тому подібне. Тобто на що видається відповідний чек.
Також додає, що з людей з інвалідністю ці кошти не беруть, а на самій території кладовища можна скористатися їхнім внутрішнім транспортом, який є безкоштовним для усіх.
Взагалі заїзд транспортних засобів взагалі заборонений на кладовища, от, але є винятки для людей з інвалідністю першої і другої групи. Також для зручності людей є на, по території кладовища Їздить електротранспорт по маршруту щогодини, тобто возить людей по всій території.
Також потрібно зазначити, що подібна схема оплати за в'їзд на територію кладовища присутня і в інших областях України, зокрема у Львівській та Тернопільській, але ціну за свої послуги визначає сам цвинтар. Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Стелу на площі Героїв Майдану у Здолбунові оновлять. Уже розроблено проєкт, який обійдеться громаді у приблизно один мільйон триста тисяч гривень. Міський голова пояснює, це не забаганка, а потреба. Наразі близько тридцяти сімей хочуть, аби світлини їхніх рідних розмістили поруч із такими самими героями. Та можливості вже немає. Як будуть оновлювати стелу та що кажуть жителі міста? У матеріалі далі. Хочуть змінити та розширити. У Здолбунові готуються до поточного ремонту стели на площі Героїв Майдану. Голова громади Владислав Сухляк разом із матерями загиблих захисників обговорює ескіз оновленого меморіалу.
Оце буде по чотири фотографії. На чотири, да, і по в ряд.
І по два в ряду. По два.
Тут розміщено п'ятдесят чотири від, пов-, від моменту повномасштабного вторгнення. чотирнадцять фотографій було до того. Це воїни АТО і ООС. І на сьогоднішній день, на жаль, у нас сімдесят вісім уже.
Владислав Сухляк розповідає, війна, на жаль, забирає життя жителів громади. Батьки, дружини та діти полеглих хочуть мати місце, куди можна було б щодня навідуватися. Наразі розмістити усіх героїв, які віддали життя за незалежність України на існуючій стелі, уже можливості немає. Вона потребує реконструкції. Відремонтують те, що є, оновлять світлини, а також додадуть нові секції. Там розмістять портрети героїв, які нещодавно повернулися додому на щиті. Це близько тридцяти жителів громади, ще тридцять сім місцевих офіційно рахуються зниклими безвісті. Вартість усього проєкту оцінюють у мільйон триста тисяч гривень.
Скільки людей, стільки й думок, звичайно. Не знайшли би ми в цьому питанні золотої середини. Хтось може сказати, хтось на часі, хтось не на часі, але повірте, міська влада в особі мене сьогодні, як міського голови, очільника громади, напряму сьогодні спілкується з родинами цих наших героїв. І ми бачимо, що в цьому є на сьогоднішній день велика потреба, тому що ми бачимо і по вечорах приходять вони.
Ось так буде виглядати оновлена стела. Біля портрету кожного із героїв розмістять ку ар-код, за яким можна буде прочитати історію людини та обставини, за яких вона загинула. Пані Галина чи не щодня біля стели. Тут розміщена світлина її сина Олександра Охрімчука. Він загинув на Луганщині. Йому назавжди тридцять два. Залишилася дружина та донька. Для мами дуже важливо, аби кожен житель громади міг бачити те, якою ціною дається незалежність, і щоб ніколи і ніхто не забув тих, кому потрібно завдячувати відносно мирним життям.
Мій син був абсолютно мирною людиною. Він ростив доньку.
Працював, він любив маму, свою дружину, любив своїх сестер. Але коли постало питання про те, що треба захистити, кого в першу чергу? Своїх рідних, свою доньку, він пішов.
Мама Павла Москалюка, пані Юлія, зупиняється біля стели і згадує знайомих, які ходили із нею тими ж самими вулицями і росли на її очах. Знайомих, яких забрала війна. Світлини її сина поки що немає. Він загинув нещодавно після важкого поранення на Донеччині. Мама щодня на кладовищі. Сподівається, що і для її героя знайдеться місце на стелі серед таких же ж мужніх та щирих патріотів своєї держави. Розповідає, син дружив із Василем Жуком, який загинув у дві тисячі п'ятнадцятому році і хотів йти ще тоді. Мама не відпустила. Після повномасштабного вторгнення втримати Павла уже було неможливо.
Рвався туди, рвався. Казав, мамка, мені треба було йти з Василем Жуком. Він мій друг, я його хочу захистити, я хочу відомстити. Ну, як мама казала, сину, не залишай мене, але він, мам, прийшов мій час, я йду, я йду. Він був героєм.
Жителі громади у соцмережах сприйняли новину про оновлення стели неоднозначно. Є ті, які вважають, що доцільніше кошти спрямувати військовим. Пані Юлія каже, допомагати живим потрібно, але й забувати тих, хто загинув, ми не маємо права.
Сьогодні я столкнулася, зіткнулася з таким питанням теж і сказала, хай йде твій і будеш знати мої переживання, будеш знати, чи треба ця стела, і треба ця стела не дивитися на, на цей час, тому що люди сюдою ходять і навіть взяти мого сина, дуже багато знали його і знають, і хочуть підійти просто вклонитися герою.
У планах керівництва громади також перейменувати площу із Героїв Майдану на площу Героїв. Переносити меморіал не стали, пояснили, що місце у серці Здолбунова найкраще підходить для вшанування пам'яті захисників. Розпочати роботу над оновленням планують найближчим часом. Вадим Мороз, Віктор Міщук, телеканал ITV media group. Шукав коханця своєї дружини, а згодом відкрив вогонь по спецпризначенцю. Вчора близько двадцять першої години мешканці Квасилова почули звуки пострілів. На місце викликали роту поліції особливого призначення. Там правоохоронці виявили трьох чоловіків. Один з них дістав зброю та вистрілив у поліцейського. Сьогодні на місце події виїхала наша Ірина Жуковська, яка поспілкувалася із жителями Квасилова, а також із правоохоронцями. Вона і продовжить.
Йому була подана словесна команда, що він покинув пістолет, підняв руки, після чого він достав його.
Направив в нашу сторону і зробив постріл.
Шукав коханця своєї дружини, спричинив стрілянину, а згодом вистрілив у правоохоронця. дев'ятого квітня близько двадцять першої години квасилівчани почули кілька пострілів, які доносились із вулиці Індустріальної. Виявилось, трапилась стрілянина поблизу місцевого закладу, в якому відпочивали троє чоловіків. На місце події одразу виїхали правоохоронці. Побачивши у руках одного із присутніх зброю, наказали покласти її. Втім, чоловік знехтував вимогою та почав цілитись у спецпризначенців.
Отримали виклик про стрільбу, прибувши за вказаною адресою, вийшли з автомобіля, підійшли до магазину. Я повернув голову і побачив, що невідомий ховає пістолет в рюкзак. Йому була подана словесна команда, що він покинув пістолет, підняв руки, після чого він достав його, направив в нашу сторону і зробив постріл. Після чого до нього була застосована фізична сила і спеціальний засіб кайданки. З його слів, він посварився з дружиною і шукав її коханця.
На щастя, ніхто із правоохоронців не постраждав, оскільки зброя, як виявилось згодом, була стартовою. Втім, чоловіка негайно затримали. Під час його огляду виявилось, що він на підпитку. У крові стрілка виявили майже три проміле алкоголю.
Спецпризначенці затримали стрілка. Огляд на стан алкогольного сп'яніння показав два і шість проміле. Чоловіка у процесуальному порядку помістили до ізолятора тимчасового тримання. З місця події поліцейські вилучили стартовий пістолет. У рамках кримінального провадження вирішується питання про повідомлення зловмиснику про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною першою статті триста сорок п'ятої Кримінального кодексу України.
Виявилось, чоловік мешкає на тій вулиці, де і трапилась стрілянина. Його сусіди від коментарів утримались. Не на камеру розповіли, не очікували такого від односельця. Дехто припускає, що агресивну поведінку могла спричинити сварка з коханою.
Просто, просто накрило пацана, да і все.
А він просто, ну, там в повітря, можливо, стріляв.
Звісно, повітря. І ні, і ні.
А потім приїхали поліцейські, так? І що, і що тоді було?
Я вже, я вже поїхав додому, но поліція.
А скільки хоч пострілів було?
Я чув два.
Разом з тим, як розповіла староста Квасилова Віта Кисільова, вона сама неодноразово спілкувалася із чоловіком. Раніше за ним агресії не помічала, відтак здивувалась, що постріли здійснював саме він.
Поліція відреагувала миттєво, відразу була направлена група швидкого реагування на місце події і з'ясовували, хто здійснював постріли. Це було в місцевому кафе. І як зі слів жителів, це був наш Квасилівчанин, який проживає в цьому мікрорайоні, дуже хороший, порядний чоловік. Ніколи за ним такого раніше не помічали. Не знаю, що трапилося і де він взяв зброю і чому здійснював вистріли, все має з'ясувати поліція.
Нині правоохоронці з'ясовують усі обставини події. За скоєне чоловіку може загрожувати арешт на строк до шести місяців, обмеження волі на строк до трьох років або ж позбавлення волі на той самий строк. Ірина Жуковська, Олег Шаламай, телеканал ITV media group.
Погрози, шарпанина та неадекватна поведінка. Рік тому на нашу знімальну групу напав невідомий. Сталося це під час роботи над матеріалом про конфлікт в одному з кооперативів Рівного. Тоді ж наша журналістка написала заяву до поліції. Днями ми отримали відповідь. Більше про цей інцидент далі у сюжеті.
Зараз ви мені все розкажете, чи буде вам і чоловіче, буде вам відеокамера.
Чоловіче, заспокойтеся.
Шановний, ви не маєте права зараз робити те, що ви зараз робите.
Вася, я тебе зараз в разочок просто рихтану, і в тебе позлетає твої очки і твої наушники.
Стоп! Заспокойтеся, будь ласка! Ви зараз серйозно?
Нас нам погрожуєте, так?
Так, майже рік тому, одинадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року, на знімальну групу ITV media group напав невідомий чоловік. Тоді наша журналістка Дар'я Солодовник разом із оператором Богданом Корб'яком знімали матеріал про конфлікт в одному з кооперативів Рівного. Після завершення своєї роботи, коли знімальна група з камерою спускались з дев'ятого поверху на перший, невідомий почав їм погрожувати та навіть намагався пошкодити техніку.
Виходь.
Що ви з нас хочете? Поясніть, будь ласка.
Давайте, давайте, що ви тут знімали? У мене є для вас куча інформації.
Ви чого мене випихаєте? Я не буду вас чіпати.
Виходите?
Чого ви мені маєте забороняти і дозволяти і командувати, що я маю робити? Скажіть, будь ласка, що ви робите?
Так, шановний, що ви робите?
Заберіться звідси! Неадекватні!
На одному із поверхів до нас ще доєднався чоловік, котрий хотів щось, щоб ми ще зняли. Не було зрозуміло, що він хоче. Від нього було, був запах, був перегар, шарпав журналістку, шарпав мене, відповідно, і видирав в неї з рук мікрофона. Потім, коли вже піднялися на дев'ятий поверх, він витягував журналістку з ліфта. Мені доводилося Дашу назад в ліфт затягувати і відштовхуватись від нього.
У цій, як і у інших ситуаціях, будь-які погрози у наш бік, спроби завдати фізичної шкоди ми розцінюємо як перешкоджання журналістській діяльності. Відтак, на наступний день після інциденту журналістка Дар'я Солодовник разом із оператором Богданом Корб'яком звернулися до правоохоронних органів та написали відповідну заяву. Рік часу тривало досудове розслідування. Днями ж правоохоронці повідомили, що справу скеровано на розгляд суду.
Дізнавачі з'ясували, що конфлікт зчинився через те, що тридцятиоднорічний рівнянин вимагав від знімальної групи показати відзнятий матеріал, хоча сам він жодного відношення до зйомки не мав.
За погодженням прокуратури нападнику повідомили про підозру. Дізнавачі Рівненського районного управління поліції закінчили досудове розслідування та матеріали кримінального провадження з обвинувальним актом скерували до суду. Відтак тридцятиоднорічному обвинуваченому, який свою вину визнає, може загрожувати штраф до вісімсот п'ятдесяти гривень або арешт на строк до шести місяців, або обмеження волі на строк до трьох років.
Випадки, коли нашим журналістам погрожують, не поодинокі. За словами головного редактора телеканалу ITV media group Сергія Мініча, особи, які це роблять, безкарними не залишаться.
Жоден з таких випадків не залишається поза увагою і наших юристів, і команди взагалі телеканалу, тому кожну таку справу ми доводимо до кінця. Якщо це фізичні погрози, то відповідно це йдуть звернення до правоохоронних органів. Якщо це юридичні, то відповідно команда юристів займається. Тому я би радив би усім, хто хоче скаржитись на нас, передусім подивитись на те, як вони працюють, адже наш телеканал висвітлює виключно їхню роботу і виключно те, чим вони займаються.
Софія Капінос та вся команда телеканалу ITV media group.
Провал Міністерства ветеранів. За більш як п'ять років існування це міністерство так і не змогло підготувати країну до повернення героїв із фронту. А з наближенням демобілізації питання соціальної адаптації ветеранів стають все більш актуальними. Чи готова наша область до таких викликів? Про це та про те, що можна зробити на рівні громад, не чекаючи допомоги держави, дивіться в програмі «Про політику» відразу після новин.
Жителі Харкова масово залишають місто. Президент Зеленський готовий до переговорів і готовий віддати Крим та Донбас окупантам. В Україні вже готують підлітків до відправлення на фронт. А тим часом харківські воєнкоми нагородили дружин, які здали своїх чоловіків Т Ц К. Студія Paramount Pictures знімає фільм «Ціна перемоги» про Зеленського за сто п'ятнадцять мільйонів доларів. А у Львові не хочуть здавати квартири жителям Сходу України. Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція. Дивіться сьогодні о двадцятій у програмі «Fake News» на телеканалі ITV media group. Після новин не перемикайтесь, дочекайтесь.
Клінінг викликали. Сьогодні у Рівному організували загальноміську толоку. Робочий візит. На Рівненщину завітала перша леді України Олена Зеленська.
Масштабне прибирання сьогодні у Рівному організували загальноміську толоку, долучили до цього процесу понад три сотні людей. До слова, садовий інвентар до рук взяли не лише комунальники, а й міські чиновники. Спільними зусиллями сьогодні вони мали прибрати сімнадцять локацій у різних куточках міста. Більше про те, як минула ця акція, дивіться у сюжеті.
Хтось згрібає листя, хтось очищає берег Усті, а хтось вантажить пакети зі сміттям у спецтранспорт. Така активна робота у Рівному триває від ранку. Сьогодні до загальноміської передвеликодньої толоки долучилися не лише комунальники, а й працівники Рівнеради. Загалом участь у прибиранні міста взяли близько трьох сотень людей. Кажуть, усі працюють злагоджено та швидко, бо ж після цього потрібно ще повернутися до основної роботи.
На користь громади стараємось, щоб показати приклад всім іншим людям, що чистота там, де не прибирають, а де не смітять. Будемо надіятися, що наступний рік, якщо в цю саму локацію попадемо, то буде тут така сама чистота, як після нас залишиться. З дев'ятої ранку всі приєдналися, колектив згуртований, всі допомагають.
Найбільшу увагу приділили територію поблизу Усті та гідропарку, адже ця ділянка міста заросла чи не найсильніше. Однак не забули і за інші локації. За словами виконуючого обов'язки міського голови Віктора Шакирзяна, загалом на сьогодні заплановано прибирання аж сімнадцяти локацій. Організували таку толоку для того, аби напередодні Великодня зробити Рівне чистішим.
Я розумію, що складна ситуація взагалі в країні в цілому, але маємо не забувати очистити наше місто від бруду, там, тобто від зими. Я думаю, що сьогодні долучилися і наші департаменти, і наші комунальні підприємства, також міськвиконком, для того, щоб зробити місто наше охайне. Сьогодні ми вибрали сімнадцять локацій і орієнтовна кількість людей десь біля трьохсот людей, там може навіть і більше трошки. Але є і механізатори, є ті люди, які безпосередньо теж, ви бачите, що обрізають гілки сухі, які не будуть заважати.
Чиновники здебільшого працюють лопатами та граблями, а от обрізання дерев та керування спецтехнікою на себе взяли комунальники. Сьогодні цим зайнявся не лише трест зеленого господарства, для якого це основна сфера діяльності, а й водоканал та міськшеу. І, власне, вони ж по завершенню прибирання вивезуть усе зібране сміття на полігон.
Працівники наші працюють частково тут, частково на парку Припляжного. Крім нас, тут працює колектив Рівненської міської ради і департамент соціального захисту. А також через місточок працює водоканал, теж своєю технікою, з інструментом, з інвентарем.
Долучитися до передвеликоднього прибирання міста закликають і усіх небайдужих рівнян. Бо ж якщо кожен прибере хоча б свою прибудинкову територію чи квітник біля будинку, наше Рівне зможе стати іще красивішим та охайнішим. Ангеліна Бурак, Артем Шауло, телеканал ITV media group.
Робочий візит. Учора на Рівненщину завітала перша леді України Олена Зеленська. Побувала вона, зокрема, у госпіталі ветеранів війни. Як пройшов візит та які питання вдалося обговорити, розкажуть наші журналісти.
Начальник Рівненської О В А. Раді вітати вас на Рівненщині.
На Рівненщину завітала перша леді України Олена Зеленська. Вона приїхала з робочим візитом. Першочергово відвідала Рівненський обласний госпіталь ветеранів війни, де наші захисники проходять реабілітацію після отриманих на війні травм.
Реабілітації пройшли, і тоді ми вже забираємо. Тут далі у нас вже йде підгостра реабілітація і в подальшому реабілітація відновлення зісів.
Олена Зеленська, зокрема, оглянула корпуси госпіталю та ознайомилась з умовами, у яких українські військові проходять реабілітацію.
Кімната для перебування пацієнтів, кухня.
Ліжка такі, да, щоб можна було.
Е, так, ми
Після Олена Зеленська повернулась до Рівного, де відвідала центр життєстійкості, що цьогоріч запрацював у межах її програми «Ти як?». Окрім цього, долучилась до регіонального форуму, присвяченого реформі шкільного харчування. Зокрема, наголосила на важливості подібних змін у школах.
Насправді ми втілюємо цю реформу в дуже складний час, в час випробувань, в час війни, в час, коли загроза постійно нависає над кожним з нас. І протиставити цій загрозі ми маємо ще більше піклування. Піклування про наших дітей. Якщо дитина посміхається після шкільного обіду, це означає, що вона стає більш сильною, це впливає на її життєстійкість, це впливає на життєстійкість її родини, громади, життєстійкість всього нашого суспільства.
На форумі перша леді розповіла, що етап навчання щодо реформи закінчився і зовсім скоро відбудеться її упровадження вже на рівні громад. Відтак зазначає, необхідно зробити все можливе, аби реформа запрацювала так, як слід. До цього будуть залучати міжнародних донорів.
Зараз на етапі передачі громадам ініціативи маємо передати їм не тільки стратегії, але й імпульс такий, натхнення, правильне налаштування, що це реформа для них, про них, про їхніх дітей. Бути готовими в співпраці з донорською спільнотою. Зараз уже вам час йти до них і з вашими проектами, запитами і на модернізацію харчоблоків, їдалень, створення кулінарних хабів, на підвищення кваліфікації кухарів.
Підсумовуючи робочий візит, Олена Зеленська зазначила, Рівненщина її приємно здивувала.
Мене дійсно потішило те, що я почула, побачила, те, що Рівненщина рухається в напрямку реформи, і це дуже приємно.
Лілія Мазур, телеканал ITV media group.
Розуміння співслова. У Рівному відбулося урочисте відкриття міського центру допомоги «Благодать». Тут як морально, так і матеріально планують допомагати людям, які постраждали від війни. На заході побувала і наша Софія Капінос. Про те, як працюватиме новий простір підтримки. Вона розповість більше.
Ми одружилися на початку повномасштабного вторгнення, я з Рівного, він з іншого міста. Багато від'їздила до нього все, але він, слава Богу, встиг побачити Рівне. От, е, зараз ми очікуємо на дитину. Досі пам'ятаю момент, коли зателефонував командир, він мені озвучує набагато більше деталей. І перша думка – це і реакція – розкиснути, там собі дозволити це все. А потім розумієш, що зараз це не допоможе, бо треба протриматись, треба це пройти, тим більше, коли ти ще розумієш, що ти відповідаєш в даний момент не тільки за себе.
Так рівнянка Надія Нанченко розповідає про свого чоловіка, військовослужбовця Збройних сил України. З другого грудня дві тисячі двадцять третього року він перебуває у статусі «зниклий безвісти». Через невідомість та нав'язливі думки, каже, подекуди бувало занадто важко. Відтак почала відвідувати зустрічі «Теплі долоні» при одній з місцевих релігійних організацій. Сьогодні ж прийшла на відкриття оновленого міського центру допомоги «Благодать». Надія додає, зустрічі із тими, хто її розуміє не з чужих слів, допомагають віднайти душевний спокій та відволіктися.
Формат буває різний, буває це просто спілкування, бувають майстер-класи, і психологічна допомога буває, різні арт-терапії. От, навіть були виїзди в е, верхову школу, і такі у нас практики бувають, тобто дуже різноформатне.
За словами одного з головних ініціаторів відкриття центру, голови релігійної організації Рівненського обласного об'єднання церков євангельських християн-баптистів Андрія Корнійчука, щодня до них приходить безліч людей зі своїми гіркими історіями, аби отримати тут підтримку. Загалом допомагати людям, що постраждали від війни, розпочали від початку повномасштабного вторгнення. Активно продовжують це робити і зараз. Каже, тут існує чимало шляхів реалізації, де тим, хто потребує підтримки, обов'язково допоможуть.
Теплі долоні відбували, відбуваються вже давно. Це коло підтримки для військових. Випікання хліба називається «Ділимося хлібом». От людям потрібно якось відволіктись. Вироблення різних поробок. От дуже багато по п'ятницях відбуваються зустрічі жінки, їх називають жіночі посиденьки. Допомога, видача одягу, допомога продуктовими пакетами, хімія, гігієна.
Андрій Корнійчук додає, за час своєї роботи допомогли чималій кількості людей. Крім того, з метою підтримки неодноразово їздили й у інші регіони України.
двадцять дві тисячі сто шість осіб – це те, що з довідками внутрішньо переміщених осіб ми їм надали. А допомога військовим, допомога В постраждалі регіони тут сотні й сотні тонн допомоги було перевезено туди. Харківщина, Херсонщина, Миколаївщина, Київщина.
Побувало на відкритті центру допомоги «Благодаті» керівництво міста. За словами секретаря Рівнеради та виконуючого обов'язки міського голови Віктора Шакирзяна, подібні простори підтримки є вкрай важливими в наш час. Місцева влада буде всіляко сприяти та підтримувати таку ініціативу.
Тут є такий осередок, який, в свою чергу, об'єднує. Тобто, якщо ми, наприклад, будемо багато робити таких локацій, будемо об'єднувати людей, не має значення, чи це схід, чи захід. От, і ми тоді зможемо перемогти, розумієте, тоді нам ніякий ворог не страшний. Це згуртовує. Це показує те, що, наприклад, ми можемо звернутися до церкви Благодаті, церква може звернутися до міста про допомогу, і так само чи до області. Це наша єдина мета. І, ну, якщо ми, наприклад, будемо максимально робити такі згуртовані центри, то есть приділяти максимально людям, ну, багато часу і допомагати чи в розмові, чи там матеріальній, ну, допомозі. Це нас так само об'єднає.
Лілія Мазур, Софія Капінос, Денис Коломис, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.
Перебудуємо. Перезапустимо. Переможемо.
Партнер показу.